Пірати Карибського моря – одна із найвідоміших франшиз нашого часу. Улюблений персонаж мільйонів Джек Горобець приніс від чотирьох мільярдів доларів студії Дісней. Звісно, така франшиза не могла залишитись осторонь в наш час, коли кожен поважаючий себе продюсер готовий перезапускати все, що колись там приносило трохи більше, ніж витрачало. Такі фільми, як «Погані хлопці чотири», «Поліцейський з Беверлі-Хіллз» теж чотири та інші. Але «Пірати Карибського моря шість», чи як їх там назвуть, значно цікавіше. Або ні. Після скандалу з Джонні Деппом, нагадую, коли його звинувачили в насильстві до його колишньої дружини, студія Крис, ой, вибачте, миш, одразу розірвала всі контракти з Деппом. Але коли Депп переміг, як це не дивно, студія мишей перевзулась та готова бачити Деппа в фільмі. Хоч Джонні спочатку поводив носом, але згодом і він був готовий знімати нову шизу в Карибському морі шість. Але, як відомо, останній фільм вийшов сім років тому і отримав багато незадоволених відгуків, хоч глядачі по інерції йшли в кінотеатри. Тому нема гарантії, що шостий фільм не провалиться і не затягне за собою на дно всю серію фільмів. Разом з Джонні Деппом, кар'єра якого і так висить на волоскі. Однак сьогодні не про це. В цьому відео я хочу розповісти про той самий початок, який і заложив фундамент кар'єри Джері Брукхаймера, Джонні Деппа та інших. Це історія фільмів про піратів. Почати хочеться з передісторії. До дві тисячі третього року студія Disney була в упадку. Великі картини провалювались, не вистачало свіжих ідей та нового погляду. В момент, коли все було на піки поганості, студія задумалась про піратів. Хоча, скоріше, Стівен Спілберг задумався про них. Це були дев'яності, тому Спілберг задумувався про все, що погано лежало. Спілберг хотів зняти піратський фільм з акторами Робіном Вільямсом та Білом Мюрреєм, але в ті годи всі хотіли зняти щось піратське. І в студії Каролко вийшло. Вона зняла «Острів головорізів». Фільм став одним із найбільш провальніших фільмів в історії, втративши близько ста тридцяти семи мільйонів, що призвело до банкротства студії Каролко. Голлівуд на деякий час забув про піратів. Навіть Стівен Спілберг не допоміг. А в студії Дісней тим часом тодішній голова Майкл Ейснер вирішив втілювати в кіно тематичні атракціони парка Дісней. Під каток адаптації потрапили і пірати. Взагалі Дісней не знали, що робити конкретно з піратами. Вони спочатку хотіли зробити фільм одразу на ді ві ді з Керрі Еллісом у головній ролі, але потім планували і Меттью МакКонахі, але і той, і інший варіант були відброшені. Отже, першим сценаристом став Джей Вольп. Більшу частину кар'єри був продюсером, тому сюжет Вольпера так і не з'явився на екрані. Він планував зовсім інший сюжет, на відміну від ітогового. Після Вольпера за фільм взявся експерт по піратству Стюарт Біті. Однак, як варіанти Вольпера, так і Біті були сильно реалістичними, нецікавими і могли повторити шлях острова з головорізами. Ну, як ми знаємо, піратами пощастило. На фільм підписався Джері Брукхаймер, а за ним в подарунок прийшов дует сценаристів Теда Еліота та Теді Россіо. Ідею фільму сценаристи придумали вже в тисяча дев'ятсот дев'яностому, але в той час пірати були не в моді, тому прийшлося чекати дві тисячі другого року, коли їх запросили. Ідея Майкла Ейзнера з екранізацією атракціонів потерпала краху після провалу сільських ведмедів. Майкл хотів закрити піратів, якщо б і вони провалились, то на кар'єрі Майкла можна було б ставити хрест. Але коли режисер Гор Вербінський показав Майклу декорації, які вони вже створили, то відступати вже було пізно.
Невдачі боялись всі, тому до вибору акторів студія підходила педантично. Х'ю Джекман, Джим Керрі та багато інших планувались на роль Джека Горобця, яка, до речі, не була головною. З самого початку капітан Джек Горобець – це персонаж, який доповнює головних героїв, але одна людина змінила хід історії і превратила Джека з другорядного героя в зірку – Джонні Депп. Він не був зіркою до піратів, на один успішний фільм приходилось по два або три касових провала, тому Джонні Деппу для того, щоб стати суперзіркою, був потрібен хіт. Але він міг обламатися вже тут, в дві тисячі другому році, коли його чуть не звільнили в перші дні зйомок за те, що Депп грав кого завгодно, тільки не того, кого потрібно. Але все-таки саме Депп подарував нам образ того самого пірата.
I'm Captain Jack Sparrow. Savvy?
Не обійшлось і без везіння, так як сцени у печері знімалися в самому початку, всіх акторів прийшлося гримувати більше через погане освітлення. Кінцевий результат гриму Джонні всім так сподобався, що його почали гримувати так постійно. Тому актору приходилось сидіти часами, створюючи образ капітана Джека Вороб'я. Але актор не сильно та й скаржився. Зйомки фільму проводились в країні Сент-Вінсент, і це унікально для нашого часу, так як більшість епічних сцен було знято на натурі. Для фільму спеціально будували натуральну площадку Порта Ройала, Тортуги та інших. Використовувались реальні кораблі. Якщо чорна жемчужина була збудована на баржі, то перехватчик – це переодітий леді Вашингтон. Для фільму були збудовані декорації з печери, команда працювала п'ять місяців над декораціями, наповнивши її п'ятьма футами води, вісьма стами золотими монетами і завдавши, і завдавши золоту фарбу на пінополістиролові камені для більшого враження скарбів. У жовтні знімальна група знімала сцени у ранчо Палос Вердес, у грудні вони знімали в Сент-Вінсенті, на Гренадінах, а в січні вони були в печері в Лос-Анджелесі. Ще цікавим моментом була зброя, мечі та пістолет Джека Горобця були з вісімнадцятого століття. Актори проходили курси по фехтуванню, тому сцени боїв виглядають дуже натурально. До речі, спочатку Джека представляли як людину, яка не вміє володіти шпагою, але згодом убігаючий Депп в сцені бою з Джефрі Рашем виглядав дуже кумедно, тому Джек все-таки навчився бою зі шпагою. І згідно з коментарями сценаристів ді ві ді, Вілл Тернер – найкращий фехтувальник із усіх персонажів фільму. Далі йдуть Барбоса і командор Норінгтон. В загальному зйомки тривали чотири місяці, але Гору Вербинському прийшлось витрачати по вісімнадцять годин на день, щоб встигнути змонтувати стрічку. Бюджет картини склав сто сорок мільйонів доларів. Фільм за перші вихідні збирає сорок шість мільйонів, переганяє Термінатора три та посідає перше місце прокату. Надалі фільм збере шістсот п'ятдесят чотири мільйона по всьому світу, посівши четверте місце самих касових фільмів року. На міжнародному рівні фільм лідирував у прокаті сім послідовних вихідних, зрівнявшись з рекордом «Людей у чорному два». На той момент фільм отримав багато номінацій на Оскар, Золотий глобус та інші. Отримав багато нагород за найкращі спецефекти року та найголовніше став головною франшизою студії Disney. Одразу після успіху було запущено два сіквела, які будуть зніматися одночасно. Але це вже інша історія. До речі, це перший фільм кінокомпанії Walt Disney Pictures, який отримав вікові обмеження пі джі тринадцять.
Після фільму "Пірати Карибського моря" не один, а прокляття чорної перлини — це фішка студії, не один з шести фільмів не має цифри в назві. Коротше, після першого фільму Джонні Депп таки стає зіркою світового масштабу. Перший фільм піднімає кар'єри всіх причасних: Орландо Блума, Кіра Найтлі та інші. Але все-таки самі великі перемоги ще попереду, в другому та третьому фільмах, які зберуть ще більше, однак про це вже в іншому відео, над яким я вже почав працювати.